Неможливо. Просто таки неможливо красива біла бабочка, схожа на сновидіння. Бог його знає, звідки вилетіло життя, і одразу ж потрапила в сад. Сад не здивував білу бабочку, адже ж метелики завжди думають, що життя є сад. До того ж, поки що особливого в саду не происходить. Адже я, весна, прийшла нещодавно, і квіти ще не встигли розпуститися.
Щось тут нудно. Який тоненький паросток, навіть не зрозуміло, що з нього може вирости.
Я люблю вас.
Ой, що це, весна? Це жарт? Хоча ви дуже мила, зелений паросток.
Я люблю вас. Вона така гарна, що я забув про все на світі.
Біла бабочка прихильно посміхнулася у відповідь зеленому паростку і дійсно подумала, що він милий.
Вона посміхнулася так ніжно, що зелений паросток від радості підріс на цілий міліметр.
А біла бабочка знову подумала. Дуже милий зелений паросток і повільно полетіла над садом.
Зелений паросток милувався білою бабочкою без кінця. Він так вдивлявся вгору, що підріс ще на два міліметри. Втім, він цього і сам не помітив. Він тепер не помічав нічого, крім
Білої бабочки, білої бабочки, білої бабочки.
Тепер, коли ви так витягнули, хотіла ще раз почути ваші слова.
Я люблю вас.
І я люблю вас.
цих чарівних слів зелений паросток перетворився на гарний пишний в'юн.
Як я хочу, щоб нарешті розпустилися всі квіти.
І я просто мрію побачити багато квітів, що розпустилися відразу.
Милий юн, зізнаюся вам по секрету, мені вже набридло роздавати їх у своїй уяві.
Якщо в серці є любов, то життя розквітає, як сад.
Я роза, символ любові. Коли сонце підніметься вище, я з'явлюся у всій красі. Ви всі повинні мене вітати як королеву квітів. Ой, як можна любити таку колючу? Та й стоїш ти в вазі недовго. Через два дні зав'янеш. А ось я більше тижня радую людей. І взагалі, я айстра, походжу від зірок. Які поважні квіти. Ха-ха, я ромашка. Сама популярна квітка. Не дарма всі у мене запитують, відриваючи пелюстки. Любить, не любить.
Фі, любить, не любить, теж мені експерт з любові. Без мене пуста, весна взагалі неможлива, а ще всі шукають мої квіти з п'ятьма пелюстками, аби загадати бажання.
Та невже весна без неї неможлива? Ха-ха, між іншим я, фіалка, першою з'являюся весною, коли ще сніг лежить. Саме мене вважають символом весни. Ну що ви, дівчата, спорите? Мене, гвоздику, до будь-якого свята чи ювілею першою дарують. Без мене ні одно торжество не буває. Дивіться, який чудовий в мене візерунок пелюсток. Шановна гвоздико, ви, звичайно, дуже святкова, але до моїх візерунків та вроди вам далеко. Ви занадто сувора і холодна. Між іншим, я, Ірис, сама витончена квітка. Справжня королева – це я. Мене так і називають королівська лілея. Я символ королівської влади у Франції. Мною в середні віки прикрашали герб.
Ох, жінки! Що з вас взяти?
Хто це? Дивіться, дивіться, он хтось у кутку росте, чи то квітка, чи бур'ян. Ай, чур-чур, Боїмося бур'янів. Та почекайте, на бур'ян щось не схоже, і квіти у нього якісь дрібні. Гей, шановний, ви хто?
Я звіробій звичайний.
Ти що, звірі б'єш?
Який жах!
Дівчата, тримайтеся від нього подалі.
Та ні, я звірів не б'ю, я корисний, я трава від дев'яносто дев'яти хвороб. Болить живіт або серце, або кашляти почнете, а я тут як тут.
Ти ха-ха! Не віримо.
Як важко з цими дівчатами, друже. Я тюльпан. Жодне восьме березня не обходиться без мене. Я головний цвіток жіночого свята. Радую їх, радую, але їм все мало.
Вибачте, дівчата, і ви, шановні тюльпани, але наважусь вам нагадати про себе. Я незабудка для того і створена, коли закохані дарують мене один одному, аби розлучитися. Давайте згадаємо, що ми, квіти, ми повинні прикрашати весь світ, а не сваритися. Від злості та образ все лише в'яне, а від любові розквітає.
Ти права.
Любі мої, нарешті ви згадали, що тільки творячи добро, ви дійсно будете щасливі. Адже нам таланти гідності даються нам не для того, щоб ми ними пишалися, а для того, щоб, використовуючи їх, могли радувати усіх тих, хто нас оточує.
Ти хочеш стати чарівником? Я спробую тобі допомогти. Варто хоч іноді вірити в казку, у дивовижне і чудеса, серце відкрити. Сонцю не важко, легко полинути у небеса. А у небі зорі кольорові, наче барви райдужні краси. А хмарки всі казкові, човники чудові, солодко дрімають на хмаринках сни. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Варто чарівні на фарби узяти, розфарбувати разом цей світ, сонячні промінь намалювати і розтопити в серцях ваших лід. А у небі зорі кольорові, наче барви райдужні весни. А хмарки всі казкові, човники чудові, солодко дрімають на хмаринках сни. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. А у небі зорі кольорові, наче барви райдужні весни.
Зірвана ви, як краси вимрете, зірвані швидко вимирають.
Тоді, виходить, я і так, і так вимру. Тоді йдіть і не мучте мене.
Не треба хвилюватися, люба конвалія. Вимирати ніколи не пізно, не будемо поспішати. Давайте спробуємо по-іншому. Гей, друзі! Вся-вся жива природа розташувалася навколо конвалії кільцем. Вони утворили огорожу дружби і охороняли конвалію від вимирання день і ніч.
Коли конвалії ставало сумно, то друзі розвіювали їй смуток, а сонечко дарувало радість і тепло.
Конвалія зросла майже до неба і звідти, з неба, звернулася з промовою до інших конвалій.
Не треба хвилюватися, дорогі конвалі, вимерти ніколи не пізно, не будемо поспішати.
Справжня дружба може врятувати від будь-якої неприємності, протягнути руку допомоги, підтримати. Справжня дружба творить чудеса.
По законах живоï природи.
По законах живоï природи.
Кличе вітрець за собою хмарки, вдаль, вдаль, вдаль. Друзі, якщо не зустріну ти, жаль, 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 кольоровий навкруг світ, коли поруч є я й ти, друга ти візьми в путь, другу візьми завжди в путь. І перешкоди здолай другом ти, ви, ви, ви. Кроки роби і прямуй до мети, вір собі, кольоровий навкруг світ, коли поруч є я й ти, друга ти візьми в путь, другу візьми завжди в путь. Після всіх друзів злітає скорі навкруги, стане одразу при нас веселіш назавжди. Кольоровий навкруг світ, коли поруч є я й ти, друга ти візьми в путь, другу візьми завжди в путь.